Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на 30 травня 2024 року по всіх знаках зодіака. Пам'ятаємо, що розклад загальний, тому не завжди в усіх може програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає король жезлів, досить такий активний і насичений день. Велику кількість справ зможете переробити, будете задоволені своєю роботою, зробите це досить впевнено та професійно, зможете надати комусь гарну пораду, а можливо самі отримаєте корисну пораду, яка вам дуже допоможе у вирішенні якихось хвилюючих питань. В другій половині дня можлива зустріч із людиною, якою ви давно не бачилися, але зустрічі, які будете дуже раді, також можливі новини та якісь приємні сюрпризи. Тельці. Для тельців. В тельці випадає старший аркан зірка. Карта вас закликає проявляти себе, бути рішучими та наполегливими, не боятися, що про вас скажуть інші, не боятися їхнього осуду, не боятися їхньої критики та їхніх пліток. Просто будьте самим собою, і це вам допоможе втілити бажане в реальність. А на дні колоди королева Пентаклів, яка говорить, що будуть вирішені якісь фінансові питання та отримання допомоги від жінки. Близнюки. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає старший аркан Колесо фортуни. Вдача на вашій стороні, вона вам буде посміхатися в цей день. Все, що з вами відбувається в цей день, приймайте з вдячністю. Також ця карта може вказувати на якусь допомогу, досить таку швидку, приємний якийсь сюрприз, зміни в краще, покращення, знаєте, якийсь такий прогрес у ваших планах, у ваших справах, якого ви давно очікувалися. Взагалі, ця карта, знаєте, говорить про успіх та вдачу, але ні в якому разі не потрібно лінитися, а йти назустріч своїм цілям. І тоді у вас буде все гарно та вдало. А маг говорить, що все в ваших руках для того, щоб реалізувати всі свої плани. Будьте наполегливі, нічого не бійтеся, ви дуже багато чого вмієте і знаєте, просто варто це застосовувати на практиці, і тоді ви матимете гарний результат. Раки. Для раків королева кубків, гарний настрій, позитивні емоції, гарно проведений час в приємному оточенні. Також ця карта говорить про можливість надання допомоги як і вам, так і з вашої сторони іншим особам. Взагалі карта говорить, що навряд чи вам хтось зможе зіпсувати настрій. Якщо хоч і попитаються, ви будете в собі впевнені та задоволені будь-якими подіями, які будуть вами відбуватися. А шестірка кубків на дні колоди говорить про позитивні емоції, про час, проведений з рідними, з близькими, своїми дітками. Такі позитивні, світлі, теплі емоції, а можливо спогади з дитинства, такі зустріч, можливо, з кимось із, наприклад, однокласників, друзів давніх і так далі. Досить такий гарний та приємний день, який принесе вам гарні, радісні моменти. Леви.
Для левів випадає семірка кубків. Карта говорить, що ви дуже багато в цей день будете мріяти, а чомусь мало діяти. Вам потрібно більше діяти, більше бути наполегливішим для того, щоб реалізувати свої цілі, свої мрії. Але деякі мрії можуть бути неперспективні і нереально їх буде втілити в життя. Тому перед тим, як діяти, ретельно обдумайте, щоб в майбутньому не зробити якоїсь помилки. Ретельно зважте всі за і проти, і тільки тоді дійте. Завдяки своїй наполегливій праці ви зможете реалізувати свої цілі та свої мрії. Але дивіться, чи дійсно ця мрія, вона адекватна, чи не просто там адекватна, а чи вона дійсно може реалізуватися. Це карта можливостей і карта, знаєте, таких обачних рішень, рішень, в яких не варто поспішати. Діви. Для дів випадає дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів говорить, що ви, знаєте, чогось остерігаєтесь, чогось опасаєтесь перед тим, як щось вирішити, перед тим, як діяти. Знаєте, такі якісь страхи та переживання. Хоча все йде добре, і ви готові, але ви готові до будь-якої ситуації, до будь-якого складного рішення. Але от оці таке напруженість, оцей страх, він вам заважає просто радіти, насолоджуватися всім приємним моментам у своєму житті. Також ця карта, вона вказує, що ви можете бути таким, знаєте, сильним в якихось складних ситуаціях. Ви зможете скористатися гарною можливостю і проявити себе в робочих моментах. Також можуть бути якісь неприємності виникнути на роботі, де потрібно буде активно захищати свою позицію. Взагалі карта говорить про надійну роботу, але в ній можуть виникнути якісь складності. Знаєте, але ви до цих складностей будете готові і зможете з легкістю з них вийти. Тому ідіть вперед, і все у вас буде гарно та успішно. Пентаклів п'ятірка говорить про те, що можуть якісь складності з фінансами вийти. В цей день не варто зайвого витрачати і поспішати з якимись такими важливими покупками. Терези. Для Терезів рицар мечів, знаєте, такий активний насичений день. Знаєте, такий ранок розпочнеться з того, що потрібно десь бігти, десь їхати, щось активно робити. Ні хвилинки вільного часу. Також можуть виникнути конфліктні ситуації, критика в вашу адресу, якісь можливі непорозуміння. Також карта може вказувати на якісь ваші швидкі дії, можливо, якась агресивна поведінка буде від вас, з вашої сторони, така занадто велика самовпевненість. Але, знаєте, іноді в деяких ситуаціях агресію варто проявити, ну, але все в міру, саме головне. Взагалі карта різких змін і Проявите досить себе так майстерно в цей день і зможете багато чого ну, от, бистро втілити в реальність якісь свої ідеї. П'ятірка пентаклів на дні колоди говорить про якісь важливі покупки, які варто буде відкласти. В цей день їх не варто робити. Не варто позичати, не варто давати в борг, самим брати в борг і так далі. Також в цей день вас можуть спровокувати на конфлікт, тому потрібно бути більш хладнокровнішим і не приймати все близько до серця. Скорпіони. Скорпіоні випадає сімірка пентаклів. Карта говорить про те, що багато справ, досить активно будете працювати. День такий плідний, принесе вам гарний результат, але перш за все ви маєте набратися терпіння і не поспішати на все свій час. Ні в якому разі не намагайтеся пришвидшити події. Хай іде все своїм часом. На дні колоди старший аркан Сонця – це успіх, це досягнення цілей, це гарні новини, тому день у вас вдасться і ви отримаєте гарний результат своєї праці. Стрільці. Для стрільців випадає королева жезлів. Активний день, багато справ, багато роботи. Справи, які будете з радістю виконувати, справи, які вам хоч і втому велику принесуть, але й велике задоволення. Також карта говорить, щоб ви не боялися брати на себе відповідальність, не боялися активно проявити себе. Будьте більш рішучішими та наполегливішими. Також карта говорить, щоб ви ні в якому разі не покидали справи на півшляху. Розпочати завжди доводьте до кінця, і тоді на вас очікуватиме гарний результат. Ви з усім з легкістю впораєтесь. І ні на кого не сподівайтесь на чию допомогу. Самі впораєтесь самі із усією роботою. А очікуючи від когось допомоги, може бути тільки гірше. Козироги. Для козирогів. В козирогів трійка жезлів. День вдалий, принесе вам гарний результат, реалізацію всіх ваших планів, успішний день, день, в якому ви активно і багато працюєте. І все, чого досягаєте, досягаєте завдяки своїй наполегливій праці. Тому йдіть вперед і ви з усім впораєтеся. На вас очікує в майбутньому гарний результат. Також можливі якісь поїздки, поїздки в нічний час, де потрібно бути більш обачнішими. Так, тож будьте обачніші своїми висказуваннями в своєму оточенні від певних особ, в якому ви дуже часто проводите час. Тому що там деякі є особи, яким не варто довіряти, які можуть певну інформацію використати проти вас і нашкодити вам якимись діями. Тому будьте в цьому висказуваннях різних, в якійсь інформації з цими людьми більш обачнішими. А так все вдасться. Водолії.
Для водоліїв четвірка мечів. Вам потрібно відпочити. Якщо є можливість, відкладіть день, свої справи на наступний день і просто відпочиньте, приділіть увагу от собі, там, виспіться і так далі. Вам потрібен відпочинок, тому що ви дуже і дуже багато працюєте. І це вас трошечки, знаєте, вийшли ви із... Вам потрібно відновити сили та енергію. Також карта може вказувати на можливі проблеми зі здоров'ям, особливо такі сезонні якісь захворювання можуть виникати. Туз жезлів говорить, що ви з усім впораєтесь, як би складно не було, ви з усім впораєтесь і зможете навести в своєму житті лад. Рибки. На дні рибкам рицар кубків, який говорить про гарний настрій, гарний день, час проведений з рідними та близькими, можливі якісь сюрпризи, нові знайомства, гарний результат вашої праці. День вдалий, в якому не варто сумувати, немає місця якимось поганим думкам і поганому настрою. На дні колоди диявол, який говорить, що в момент святкування таких радісних якихось подій ні в якому разі не піддавайтеся певним спокусам, не піддавайтеся алкоголю і якихось там таким думкам, які в майбутньому можуть вам, я думаю, ви мене зрозуміли, які можуть принести вам якісь негативні моменти в ваше життя. Тому тут будьте більш обачніші, так день вдалий. Головне, не піддавайтеся всім цим спокусам. І день пройде гарно та успішно. Бажаю всім гарного дня, гарного настрою, гарних новин та миру. І дякую вам за лайки, коментарі та підписки. До побачення!